Середа, 23 березня. Про головні події цього дня у матеріалах наших журналістів. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Якщо ми не займемося цифрою, то цифра займеться нами. Йдеться про цифрове телебачення, яке 2015 року повністю замінить нинішнє аналогове. Саме впровадженню наземного цифрового телебачення в Україні була присвячена нарада з керівниками місцевих і регіональних телерадіоорганізацій Львівської та Тернопільської областей, що відбулася у Львівській облдержадміністрації. З подробицями Василь Алєксєєв.
Участь у нараді взяли заступник голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Лариса Мудрак, член Нацради Ірина Опілат, представник Нацради Львівської області Петро Цеголко, керівники регіональних телерадіоорганізацій, в тому числі і нашої телерадіокомпанії Тарас Демедюк. Ще 2006 року було підписано міжнародну угоду, так звану «Женева-2006», що передбачає повний перехід на цифрове мовлення і відмову від аналогового до 2015 року на території Європи, Росії, країн Сходу і Африки. А в грудні минулого Національна рада ухвалила і зареєструвала в Мін'юсті план розвитку національного телерадіоінформаційного простору України, яким передбачено п'ятиетапне створення цифрової телемережі.
Якщо ми не поставимо зараз для себе і для держави термін 2013 рік, то про 15 ми вже думати не зможемо. Тому що, по-перше, я вже говорила, що всі майже європейські країни перейдуть на цифрове мовлення. В сусідніх країнах вже є 90% переходу, насправді, в 2013 році остаточний перехід. Тобто це питання вже національної безпеки, тому що всі ці країни фактично довкола України, і якщо вони будуть мати цифрове мовлення, в першу чергу на кордоні, а всі країни-сусіди, в тому числі і Польща, і Німеччина, і Чехія, і Росія йдуть таким шляхом, вони в першу чергу роблять це для того, щоб покрити прикордонні території, а Україна не зможе цього не зробити, інакше ми просто звузимося до меж, вибачаюсь, Києва.
Ліцензію на організаційно-технічне виконання цього відповідального завдання у конкурсному відборі отримало ТОВ «Зеонбуд». Із кінця цього року і впродовж наступного цей провайдер має забезпечити населення пристроями прийому цифрового ефірного телебачення, так званими set-top-box.
По вартості сет-топ-бокса, те, що зараз для нас є очевидним, на думку фахівців, сет-топ-бокс, його вартість має становити 300 гривень. Давайте знову ж таки зважимо на можливості технологічних здешевлень, на які хочеться сподіватися, хай невеликі, але вони можуть бути. І разом з тим, все ж таки, це не така вже велика сума, щоб вона була вже зовсім непідйомна. Якщо говорити про соціально незабезпечені верстви для держави, якщо говорити про все ж таки верстви, які працюють, є активними і все ж таки заробляють, і будуть зацікавлені в прийнятті 32 програм, які будуть фактично найкращою вибіркою України вже в 2013 році.
Сподіваємося, що все ж таки ця сума буде підйомна.
Правда, для самих телерадіоорганізацій на початках, тобто до 2015 року, впровадження цифри виллється у досить кругленьку суму. В залежності від різних чинників орієнтовно від 70 тисяч до мільйона гривень у рік.
Коли ми з Тернополя їхали з файного міста Тернопіль до файного, не менш файного міста Львова, важко їхати по таких дорогах і говорити про цифру. Їхати тут, розумієте, про кошти, які потрібно тут говорити зараз, утопія, і важко, і ми це розуміємо, і дивились знову під колеса машини, все це відчували.
Але, як зазначила згодом сама ж Юлія Винокур, якщо ми не займемося цифрою, то цифра займеться нами.
Лікарі-терапевти змушені змінювати спеціалізацію. У зв'язку з впровадженням в Україні масштабної медичної реформи лікарі-терапевти повинні перекваліфікуватися на сімейних лікарів та лікарів загальної практики. Під час реформи сімейні лікарі повинні замінити терапевтів на дільницях у міських поліклініках та у сільських амбулаторіях. Передбачається, що це відбудеться до 2020 року. Поки що в Україні існує велика нестача сімейних лікарів – 9 тисяч фахівців за потреби майже 30 тисяч. Медичні виші не встигнуть вчасно підготувати необхідну кількість фахівців. Відповідно, вже тепер починається процес масової перекваліфікації різних лікарів у сімейних. Селяни Львівщини не обізнані з державною реформою щодо ринку землі, бояться і не довіряють запропонованим змінам. Такі результати дослідження, проведеного громадською організацією «Центр соціально-економічного моніторингу». На запитання, чи відомо вам про реформи, які держава має намір запровадити на ринку землі, майже 100% опитаних селян відповідали, що нічого про це не знають. Водночас 72% заявили, що земля не повинна бути товаром і об'єктом купівлі-продажу. А якщо її продавати, то лише громадянам України. До цієї думки схиляються близько 10%. Несприйняття земельної реформи селянами Західної України буде найвищим. Тут можна очікувати найбільший спротив, бо право власності у галицького селянина є більш вираженим і земельні паї меншими, ніж в інших регіонах. Прокоментував в інтерв'ю Deutsche Welle економіст, голова комісії з питань соціально-економічного розвитку Львівської облради Ярослав Качмарик. Нині на Львівщині, згідно з офіційними даними, близько 20% землі не обробляється, хоча візуально таких площ значно більше. Серед земель, що не обробляються, чималий відсоток належить людям, які померли, а правонаступників немає. Землі не обробляють, бо держава не фінансує і не підтримує села, так вважає 67% опитаних. А ще низькі закупівельні ціни на сільгосппродукцію та недоступні кредити, відповіли селяни. Всеукраїнський день працівників культури і аматорів народного мистецтва відзначають сьогодні. Ця дата для Стрия особливо актуальна, адже наше місто славиться своєю культурною спадщиною, багатством та розмаїттям жанрів. Дитячі навчальні заклади культурно-естетичного виховання у місті та районі гордяться своїми здобутками та талановитими викладачами, а будь-яке свято в регіоні прикрасять своєю творчістю стрийські митці.
Про Стрий культурний далі в сюжеті.
Stryi – місто, яке має свою глибоку історію, своїх героїв та неабияку культурно-мистецьку спадщину, чимало творчих колективів, талановитої молоді та досвідчених педагогів. Нам є чим пишатись. Тільки цього року звання народного захистило 5 творчих колективів, серед яких драматичний театр «Перелаз», камерний оркестр викладачів музичної школи, капела «Ватра», хор імені Вербицького. Звання народного присвоїли цього року і колективу оркестру народних інструментів музичної школи імені Остапа Нижанківського.
І ці творчі колективи є, власне, тим надбанням нашого культурної спадщини міста Стрия. Звичайно, ми ставимо питання, щоб розширилася сітка наших творчих колективів, щоб більше залучалося людей, бажаючих до народного мистецтва.
Чимало грамот, похвал та кубків на почесному місці у кабінеті директора школи мистецтв Зиновія Куйбіди. Кожна несе в собі певну історію тріумфу та перемог. Митець за покликанням гордиться своїми вихованцями та вчителями, які прославляють наше місто, роблять його більш яскравим та культурним. За 20 років існування школи мистецтв творчому колективу вдалося досягти неабияких висот. Честь свого міста доводилось захищати не лише в Україні, але й далеко за її межами.
Ми працюємо на результат, працюємо на те, щоб показати рівень нашої культури, показати, наскільки діти наші талановиті. Ми їздимо на конкурси і не тільки обласні, і всеукраїнські, а ми їздимо і за кордон. Наші танцювальні колективи побували і в Німеччині, і в Польщі, і в Угорщині, і в Франції.
Місто збагачується культурно і завдяки постійним виставкам, які проходять у меморіальному комплексі та виставковій залі. Тут на всенародний показ виставляють свої роботи видатні майстри та художники не лише зі Стрия, а й цілої України. Неабияка заслуга в цьому літературно-мистецького об'єднання «Стрийком».
Це, звичайно, велика робота і цікава робота, і вона буде продовжуватися в наших нащадках, в дітях, бо це майбутнє держави.
Цього року працівники культури та аматорського мистецтва відмовились від традиційного святкування, вручень грамот та подяк, адже працюють не заради похвали, а для того, щоб примножувати культуру рідного краю та величати рідне місто в Україні та далеко за її межами. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Синод єпископів УГКЦ сьогодні повинен завершити обрання нового глави церкви. Уже відбулося 8 голосувань. Зазвичай потрібно отримати 2/3 голосів, щоб бути обраним. Партикулярне право УГКЦ після 12 безрезультатних голосувань зменшує цю вимогу до абсолютної більшості. Обраний буде мати 2 корисні дні, щоб прийняти чи відхилити вибір. Відхилення вибору призведе до абсолютної втрати цих прав, однак особа може бути переобрана. Обраний єпископ особисто надішле листа до римського архієрея для затвердження виборів. Після отримання затвердження він складає визнання віри й обітницю ревно виконувати свій уряд перед синодом єпископів. А після проголошення його обрання буде проведено інтронізацію нового глави УГКЦ.
Згідно з приписами літургічних книг, після чого він отримає повні права на свій уряд. Нагадаю, що 10 лютого на прес-конференції у Києві блаженніший Любомир повідомив про те, що того дня папа Бенедикт XVI прийняв його зречення з уряду Верховного архієпископа Української греко-католицької церкви. Відповідне прохання до святішого отця глава УГКЦ подав, коли йому виповнилося 75 років. І на цьому у мене все. Вже за мить у цій студії зустрічайте Олега Филика з новинами спорту. Я з вами прощаюся до завтра. Нехай вам щастить.
Життя дається лише один раз, а вдається ще рідше. Про життя спортивне і тих, кому воно вдалося, і навпаки, поговоримо з вами вже за мить. В студії Олег Филик, мої вітання. Не старіють наші ветерани. Нещодавно в місті Миколаєві, що на Львівщині, стартували 20-ті спортивні ігри та 4-та спартакіада ветеранів Львівщини. Відбулося дійство на спортивній базі стадіону «Ювілейний» і розпочалося настільним тенісом. Честь Стрийщини на іграх захищали тенісисти Михайло та Євген Турнови, а також Юлія Білокінь. А ветеранську гільдію представляли Володимир Завгородній, Ольга Клімчук та Юрій Поляков. Стрияни посіли друге місце в командному заліку, поступившись команді Львова, а замкнули трійку лідерів дрогобичани. Переможці та призери нагороджені кубками, грамотами. Протягом року учасникам доведеться змагатися у 18 видах спорту. Цю інформацію люб'язно надав голова осередку ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк. Флойд Майвейзер хоче 100 мільйонів доларів за бій з Пак'яо. Американський боксер Флойд Майвейзер молодший готовий провести бій з чемпіоном світу за версією WBO у другій напівсередній вазі філіппінцем Мені Пак'яо, якщо отримує за цю зустріч гонорар у сумі 100 мільйонів доларів, заявив голова промоутерської компанії Top Rank Боб Арум. На думку Арума, для Флойда це найвірніший спосіб відмовитися від зустрічі, не втративши при цьому репутацію. Насправді це просто грамотна відмова від бою. Флойд не хоче проводити бій з Мені, тому ставить нездійсненні умови, щоб зберегти свою репутацію і зробити так, щоб відмовились ми, цитує Арума Чемпіонат РУ. Гравців збірної Колумбії пограбували у Мадриді. 4 футболісти збірної Колумбії були пограбовані в Мадриді, повідомляє Associated Press. Грабіжники винесли з номерів футболістів ноутбуки, айподи, гроші, кредитні картки. Збірна Колумбії знаходиться в Мадриді, оскільки 26 березня проведе товариський матч проти національної команди Еквадору. Хто стане господарями чемпіонату світу з фігурного катання? 6 країн подали заявки в Міжнародний союз ковзанярів на проведення чемпіонату світу 2011. Про це повідомляє Associated Press. За словами президента Оттавіо Чінкванти, заявки подали Росія, Москва, Канада, Ванкувер, США, Колорадо та Фінляндія, Турку, а також Хорватія та Австрія. Очікується, що голосування Ради відбудеться 24 березня. Орієнтовно першість пройде наприкінці квітня, на початку травня. Нагадаю, що турнір не відбувся у Токіо через землетрус, від якого постраждала Японія.
Старий новий президент УЄФА, француз Мішель Платіні, переобраний на посаду президента Союзу європейських футбольних асоціацій на другий чотирирічний термін. Вибори, що проходили на безальтернативній основі, відбулися у Парижі на конгресі УЄФА. У голосуванні брали участь 53 представники європейських національних асоціацій. Платіні очолив УЄФА у 2007 році, перемігши на виборах шведа Ленарта Йохансона, який був президентом футбольного органу Старого світу попередні 16 років. І наразі у мене все. Щиро вдячний за увагу. Пам'ятаємо, свій мозок людина використовує лише на 3%, при цьому завантажує мізки іншій людині на всіх 100%. Тож завжди сподіваємося на краще, навіть якщо те ще вже на порозі. До завтра.
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність, температура повітря вночі опуститься до 1 градуса вище нуля, а вдень прогріється до 10 тепла. Вітер дутиме північно-західний зі швидкістю 8-11 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 742 мм ртутного стовпчика.